Номер 7, 8 Максим Горбулько. Номер 9.
Складі юнацької збірної України. Тоді поєдинок виконали гімн України через якісь проблеми із технікою. Це було дуже ефектно. Ну що ж, стартовий свисток пролунав, команди розпочали. Отож, давайте потроху знайомити. Костянтин Абзалов, 11-й Владислав Первєєв, 8-й Вадим Данилюк. Ворота хмельницької команди захищає номер 2 Сергій Шевченко. Ну і дуже швидко гості забивають гол.
Гол у ворота команди «Кардинал Рівнестандарт» забив 10 номер Андрій Хамдамов.
Тому коли відбудеться ця фінальна частина, але там точно рівняни зіграють і поборються за медалі. Боротьбу Кубку України. Сокіл атакує, Первєєв там втрачає м'яч, Скибчик класно. Непогана передача і два шанси екстраліги. Скибчик намагався пробити. Хороша ударна позиція. І зараз не побачив цю передачу партнера Назар Коломис. Костянтин Рафальський на рівні екстраліги вже не дебютант, вже декілька разів позиційною. Ну, але знову цей розіграш вийшов невдало і Хамдамов, Первєєв. Знову цю карусель крутять. І бачимо, Владислав Первєєв знайшов він шпаринку для удару і дуже потужно пробив. Неочікувано для Костянтина Рафальського. М'яч заледве не порвав сітку у воротах рівненської команди. Це 27-ма хвилина. Владислав Первєєв і рахунок стає. Абзалов з підвищеною відповідальністю. Чи не було тут фола? Відверто здалося, мені підштовхнув гравець команди думати про результат. То чи будуть якісь експерименти, чи піде, наприклад, Олександр Бондар грати з п'ятим польовим. Але розігрують його футболісти хмельницького «Сокола». Данилюк від цього удару м'яч стає легкою здобиччю Сергія Шевченка. Знову Назар Коломис. Ще один удар, і цього разу вже мусив потрудитися Сергій Шевченко. Добиває Волянюк зараз на майданчику. Парфенюк на Волянюка, той пробив на силу. Ще один удар. Ось двоє гравців, про яких я говорив. Роман Горпинич, це була небезпека одразу, але вдало грає Сергій Шевченко. Ну і там п'ятьох підопічні Романа Ковальчика. Сергій Кравчук. Багато часу було Сергія Кравчука. Ну і не забиває.
Гуцуляк розібрався з двома. І пробив знову каркас воріт, рятує Кардинал Рівнестандарт. Добивання від Хамдамова. Волянюк наважився на удар. Шевченко парирує. Триває Костянтин Абзалов. Волянюк. Малиновський. Кравчук. Простріл Кравчука. Ну і